Я вперше на цій виставці. Мені імпонують тут багато картин. Одна з них це Григорія Гамалея, яка називається «Київ. Храм Спаса на Берестові». Чим вона мене вражає? Тим, що це імпресіоністична картина. Я полюбляю такий напрям у мистецтві. В ній все ідеально, як на мене. Я не експерт, я художниця-аматорка, я можу сказати лише свої враження. Вона мене вражає. Вражає, тому що тут багато світла. От, це картина світла. Далі прекрасний натюрморт, троянди також цього автора Григорія Гамалея. Ось, вона теж показує, наскільки художник вкладає в цю картину свої враження від побаченого букету троянд. О, тут теж багато світла, багато яскравих фарб і водночас багато світла. Ще одна подобається картина Григорія Гамалея з назвою «В Харкові». Так само в багатьох його роботах, як на мене, спостерігається, що багато світла. Ми бачимо одну з вуличок Харкова, в якій все ідеально зображено на цій картині. Роботи Віктора Лисенка. Лисенка, я правильно сказала?
Так, це вірно.
Треба зітерти оце. Так. Починаємо?
Так.
Прекрасні роботи Віктора Лисенка. Це інший вже стиль, це не імпресіонізм. Тут вбачається кубізм, як на мене. Його роботи теж придають особливий настрій. Він по-своєму бачить людину. От в даному випадку ця картина — це жіночка. Вона, як на мене, тут представлена оголеною, так? Вона оголена. От, і тут художник помітив усю красу, яка є в цьому образі. І це дуже-дуже важливо. Що ще мені подобається?
Угу.
Андрій Кремінський. Ось ця картина називається «Число Фібоначчі». Теж ідеальна картина тим, що вона представлена, як на мене, в сюрреалізмі. До речі, сюрреалізм дуже розповсюджений і популярний напрям наразі в Європі, особливо в Німеччині.
Дмитро Чаус, теж його роботи особливі. У кожного, до речі, автора особливі роботи, всі вони оригінальні, ідеальні по-своєму. У кожного є щось таке, чого нема <laughs> у іншого художника. І це логічно, всі художники, вони різні, бо це різні люди мистецтва, це різні особистості. І в цьому є цікавість. Ця робота мене вразила тим, що тут просто передаються відчуття, почуття. Ідеально художник передав відчуття холоду. Так? Людина відчуває холод, і це вбачається в образі жіночки, зображеної на картині.
Так.
Дуже своєрідне та оригінальне полотнище. Я сказала неправильно, почнемо. Оригінальне та своєрідне полотнище художника Андрія Криницького під назвою «Свято мистецтвознавця». Це олія на полотні. Просто тут ідеальний стіл. На думку художника, таким має бути ідеальний стіл. Так. Знов таки, прекрасні картини в імпресіонізмі виконані художника харківського Григорія Гамалея. Це морської тематики полотнища. Вгорі ми бачимо яхти в Кримській бухті. Знов таки, на цій картині ідеальна природа Кримського краю, де передані всі фарби, всі відтінки кольорів, які є в цьому пейзажі.
Угу.
Це ніжні пастельні відтінки, це знов-таки багато світла. Це ідеальне морське таке видовище.
Хочеться туди поринути.
Так. І ще мені подобається картина Григорія Гамалея «Бузок». Бузок, бо чому? Тому що я люблю <laughs> ці квіти.
І тут передані всі відтінки цього бузку. І тут є і ніжно-бузкові, і фіолетові, багата така гамма кольорів. І теж багато-багато світла променів.
Ну і побажання академікам.
Ну, що я бажаю їм? Творчого натхнення і багато-багато виставок в Україні, за межами країни, в багатьох країнах Європи, успіхів їм і насолоди від того, що вони роблять.